Hello. Я вирішила зробити блоги про те, що я роблю після термінів. Вже багато розпочалося термінів. Сьогодні, наприклад, в мене був гінеколог, потім був стоматолог, потім щойно завершилася гімнастика, кранкін-гімнастика. Точніше, сьогодні не було кранкін-гімнастика, був лише масаж. А ще ми замовили піцу у бюро та кола, та мій коханий допомагав перевозити речі в новий офіс Wohnung Betreut. А також він поїв піцу та колу. На сьогодні терміни завершено, тому я зараз чекаю мого коханого у кафе, він скоро підійде. А ще подивіться, яку лаванду поставили щойно біля кафе. Це, наприклад, щоб оси, мухи не літали. Бо це проблема, коли їх на повітрі приходять оси, незважаючи холодно чи спекотно. Пізня осінь, та я вже у третій годині відчуваю завершення дня та приближення вечора. Зараз вже п'ята година, та я вже відчуваю вечір. Зо, мій коханий пішов у аптеку купляти мені антибіотик, що виписав мені стоматолог. А я поки їм мандарини.
Не тільки мені так хотілося прийняти участь у марафоні,
Şimdi
але в мене небагато грошей та аптека у центрі зачинена.
Teka.
Ми зараз їдемо шукати іншу аптеку.
Teka teka. Ja. Ja,
З приводу марафону я не можу приймати участь, бо мені заборонено відправляти гроші в Україні, а в мого коханого не так багато грошей на карті, і в нього прийдуть гроші лише 27 жовтня.
You
А мені заборонено відправляти гроші в Україну. Соціальні гроші <laughs> заборонено відправляти в Україну лише коли працюю. Лише коли я буду працювати, тоді я зможу це зробити, на жаль. А я так хотіла прийняти участь в осінньому марафоні, намалювати затишні осінні скетчі та створити власні осінні наліпки. Hello zusammen. Сьогодні пізно встала, приблизно о 9 годині. Я швидко прийняла душ, помила волосся, нанесла денний крем, лосьйон для обличчя. Тобто я зібралася і зараз вже йду снідати у кафе. Потім зроблю записи у щоденнику 5 хвилин. А, не 5 хвилин, ні, а Щоденник на 5 років, там є один не питання на кожен день. Щоденник цей на німецькій мові, але я вже добре володію німецькою і можу записувати там. Якщо я щось не зрозумію, я можу скористуватися Google перекладачем. Ще я розпланую покупки на наступні 3 місяці, цікаві справи розпланую. Ну і тощо. В мене є час до 3-ї години, бо в 3-й годині до мене прийде мої бетройти. Тут, але вони максимум на годину прийдуть. Але мені про всяк випадок треба повернутися додому у 2-й годині дня вже бути вдома. Сьогодні в мене питання, що змушує моє серце збитися швидше. Was lässt mein Herz höher schlagen? Я погуляла, попила кави, випадково зустріла мою вчительку німецької, трохи поспілкувалася з нею. Зараз повільно йду додому, залишилося 2 години до терміну, можливо, 1 година, в залежності від того, коли прийде мої бетройти. Я хочу вдома помалювати, подивитися відео з скетчингу, трохи перекусити знову.
Щойно завершила термін з Wohnung betreut, ми добре поговорили, і я дуже сподіваюся, що нова Wohnung betreut допоможе мені знайти квартиру. Вже 5 година 23 хвилини. Через пару годин прийде автобус, та я поїду у центр. В центрі я хочу попити каву, подивитися, скільки у мене грошей на карті, прогулятися. Да. Думаю, купити чи не купити чайник. Грошей не так багато, але мені хочеться купити розсипний чай та заварювати в чайнику. Думаю, купити чи не купити. Я щойно вийшла з магазину з Вульфу. Я купила собі коричневі гарні штанці, такі стильні, та светр полосатий. Я хотіла купити чайник, але вирішила почекати до наступної виплати. Вийшла вже темно на вулиці. Мені потрібно ще 40 хвилин чекати автобуса, і тоді я поїду додому.
Чи може я сяду на довгий автобус по полям? Він прийде вже через 10 хвилин. Він буде їхати довго, але це буде краще, ніж у темряві чекати автобуса. So, декілька хвилин тому завершився мій термін. На вулиці дощ, але я все одно хочу піти у ближнє кафе, попити капучино з Brötchen mit Käse, з Brötchen з сиром та салатом. So, на цьому тижні завершилися всі терміни. І тепер я маю 3 дня вихідних. Тільки у понеділок я повинна у 8:40 в мене термін на фізіотерапію, а вівторок в мене багато термінів, джобцентр, іспит на інтеграційних курсів, вступальний тест, стоматолог, а потім прибирання квартири. Але добре, що вже на цьому тижні завершились терміни, і я зможу спокійно 3 дня відпочити. До речі, вранці у нас було планове відключення світла. Вимикнуло світло в 8 годині, і коли я повернулася з терміну, вже світло було.
Все добре. Дорозі зустріла знайому з кіоску Стефанс Пучин, попили какао, поговорили. А зараз я йду у кафе, яке є у супермаркету Реве. Зверніть увагу, як відчувається вечір. А ще тільки через 5 хвилин буде друга година дня. Щось почала почуватися себе втомленою. Я втомилася, тому йду додому, лягу на ліжко та буду валятися та монтувати відео, ще заповню щоденник по одному питанню у день, а також через годину завершиться прання і треба спуститися у підвал та розвісити речі. Я бажаю вам гарного вечора та гарних вихідних.